Говорить вітатися словами «Господь береже Україну» і відповідати «Амінь», що означає «так є і так буде». Про таке привітання просять і душі загиблих патріотів України. Вони говорять, що свою славу, яку віддає їм народ український, вони віддають Господеві. В подяку, що Господь піклується про їхні родини, їхні українські роди, береже державу Україна. Про таке привітання просить і держава Україна своїм ангелом-охоронцем. Держава Україна говорить, що це допоможе в боротьбі проти всіх злих сил, які насуваються звідусіль, і змінить кардинальну долю держави України. Господь знає про перемовини між країнами, які вже поділили територію України. І Господь говорить, що таке привітання «Господь береже Україну» збереже нашу державу Україну. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, Богу живому, Пресвята Богородиця спаси нас. Амінь.